Українець нарешті відзначився довгоочікуним голом в Англії. Тренер не стримав емоцій після гри, нахвалюючи прогрес футболіста. Михайло Мудрик отримав потужну підтримку від відомого тренера АПЛ і неоднозначний коментар Мауріся Пачетіного, який згадав інший вид спорту в розмові про Михайла. Феєрична реакція Тема довбика на вкид іспанській змі після матчу Жеруни. Який клуб УПЛ показав приклад Динамо Києва, як можна запрошувати якісних легіонерів до України. Черговий трансфер Шахтаря, а також сенсаційне рішення Карла Анчелоті по новому статусу Андрія Луніна в мадридському реалі. Та роботу над натуралізацією якого футболіста М'ю розпочав тренерський штаб збірної України з футболу. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність і небайдужим. Серед останніх трансферів зими виділю наступні. Челсі віддав оренду фулхему Армандо Брую. Албанський форвард буде грати там до кінця сезону, а з синім надійде на рахунок 750 тисяч фунтів. Поточному сезоні на рахунку футболіста 19 матчів та 4 результативні дії. Мауріся почетінно вже всіх сказати, що у них вистачає кадрів атації і так буде краще для всіх. Цікаво, одноклубника отримав Ільяса Забарний, яким став форвард Хитафе хитав Унал. Турек погано входить у гру після важкої травми і в поточному сезоні майже не грає. Хоча до цього вважався одним із лідерів та головних зірок клубу. У Бормута буде опція викупу футболіста за 16 мільйонів євро. Трансформатор його в 25. Інтер майже домовився з лідером Наполі Пьотром Зілінським про його безкоштовний перехід влітку. Про це свідчить те, що Наполі виключив поляка з заявки на плей-офф Ліги Чемпіонів. Там обурені подібним рішенням півзахисника, який виступає за клуб з 2016 року. Адже в Наполі розраховували заробити або щось на гравцю з цінником 30 мільйонів поточному сезоні. На його рахунку 26 матчів та шість результативних дій. Досить насичено минули ці вихідні для українців за кордоном. Роман Яремчук не тільки повернувся у стартовий склад Валенсії. А ще й відзначився своїм другим голом в Лалісі, Тепер його клуб йде на восьму місці в чемпіонаті. На рахунку Романа все на все дотиків: 7 точних передач, дві спроби дриблінгу та шість програних дуелей з дев'яти. І це все за 70 хвилин на полі. Тому об'єктивно ніякого прорива у грі Романа не трапилося. Але хочеться вірити, що цей гол додасть українцю впевненості і він почне поступово повертати втрачені кондиції. Тренер Валенсі похвалив нападника, сказавши, що той набрав гарну форму, поки не захворів. А ось в матчі Жирони вся увага була прикута не стільки до безгольвої, нічі з Реалом Сосідадом, стільки до задаткової травми Артема Дубика. Проекту багато хто зміна писав, що для нашого форварда цей сезон закінчено. Артем відрагував на це лаконічно, виставивши в своєму інстаграмі світлину з недвозначним натяком на дезінформацію, підписавши відповідне фото, коли прочитав свіжу пресу. Пізніше Довбик пояснив, що буде готовий до матчу з реалом, який відбудеться через тиждень. Михайло Мудрик підтвердив, що його агенти мали контакт з баварію цієї зими. Але німці вирішили зробити ставку на Брайна Сарагосу як потенційну заміну травмованому команду. До речі, підтримав Михайла в інтерв'ю Роберта Дідзербі, який сказав наступне. Він залишив свою країну та приєднався до великого клубу січні, коли був дуже молодим. Минуло сезону Челсі була складна кампанія, тож він за це поплатився. До того ж, Мудрих є інтровертом. Він потребує особливого ставлення, але це неймовірний талант. Він один із кращих гравців світу за своїм потенціалом. Але багато інших речей теж мають значення. Наприклад, навколишнє середовище сказав інтерв'ю Дідзербі. Ну а що ще більш цікаво, Дідзербі вперше публічно розкритикував керівництво Брайтону, яке, за його словами, проігнорувало його прохання підписати двох гравців у центр поля, і це на фоні чуток про можливий відхід італійця до якогось більш іменитого клубу. З моменту свого переїзду в Англію за календарний рік на рахунку Михайла 41 матч, 4 голи та 4 асисти. Але більш тривожно зараз виглядає той факт, що в останніх десяти іграх зі стартом мудрих з'явився лише двічі. Ось і в грі проти Вулс Михайло знову опинився на лавці, та ще й випустили його на поле аж на 72-й хвилині, коли сині горіли вдома з рахунком 1-3. За цей час українець отримав найвищу оцінку серед тих, хто виходив на заміну. 28 дотиків, 14 точних передач, одна гольова, один відбір та п'ять спроб виконати крос. Маурісіо почетіно після гри прямо сказав, що зараз і мало що вдається, і вони не відповідають історії клубу. Про мудрик Гентини сказав коротко, зрозуміло, що у нього неймовірний потенціал та якості, але футбол це не теніс, і тут важлива гра команди, зауваживши, що українець все ще ніяк не може адаптуватися до АПЛ та Англії. Ну а що думаєте ви? Чи достатньо одного року, щоб адаптуватися в АПЛ? Або все ж таки це проблема всього клубу, а не конкретно Михайла Мудрика? Трохи краще з адаптацією Назарія Русина, який декілька днів тому робив дубль за молодіжку Сандерленду. А вже вчора забив свій другий гол в чемпіоншипі принісши команду. Нічию. для цього йому знадобилося 16 хвилин, адже вийшов на поле форвард лише всередині другого тайму. Головний тренер Сандерленда відзначив старання бомбардира наступними словами. Робоча етика Назарія не може мене не тішити. Для його впевненості йому дуже важливо забивати. Для команди також важливо бачити, що їх центр забиває за всі 90 хвилин. Я не хотів би, щоб хтось сказав, що ми отримали очко тільки тому, що їхній вратар погано впорався з ударом Назарія. Ми більше ніж заслужили на своє очко сьогодні. Є обережна інформація, що Карло Анчелоті начало си в команді, що основним кіпером Реала буде тепер Андрій Лунін. Українець буде грати до тих пір, поки не відновиться куртуа. Відповідна стаття вийшла Дефенс Централ. Раніше там також писали, що президент важковий Флорентіно Перес також звернувся перед всією командою до Андрія, відзначивши його гру проти етафи. Можливо, саме це і стало стимулом до майбутнього рішення Анчелоті. Зах Бауман, який нещодавно відзначився дебютним голом за молодіжку Манчестер Юнайтед, не проти виступати за збірну України. Про це пишуть українські інсайдери, підтримує кандидатуру півзахисника і Володимир ЄСерський, який декілька місяців тому провів розмову з батьками футболіста. Очікується, що вже найближчим часом талант дияволів отримає дебютний виклик в одну із молодіжок синьо жовтих. До речі, на днях Андрій Шевченко заявив, що для України вкрай важливо не втратити зв'язок з молодими українськими футболістами, які покинули країну під час повномасштабного вторгнення. І, хоч за в Британії з дитинства, але очевидно, що подібні кадри нам не завадять ніколи. Шахтар закінчив трансфер чергового грузина, яким став центральний захисник Лука Лацебідзе. Про це підписання було відомо ще місяць тому, але офіційно сторони оголосили лише зараз. Це високий технічний оборонець, якому вся нався 19 років. На його рахунку 24 поєдинки на дорослому рівні. Він активно долучається до гри молодіжної збірної Грузії Ю-21, трансфермарта Сіня Луку в 150 тисяч євро. Ну а наразі Шахтар входить в топ-10 клубів Європи за витратами цієї зими. У них та Лейпцига – мінус 24 мільйони євро в бюджеті. Ну і не можу не відзначити трансферний рекорд Полісся, який за 1 мільйон євро підписав центрального півзахисника Сан Пауло Телеса Кусту. Цікаво, що трансформати осінню і взагалі в 2 мільйони. Та й Коста грав за майже всі молодіжні збірні Бразилії. А в 2019-му навіть ставав чемпіатом світу у складі Ю 17 Тому подібні трансфери від проекту Полісся дійсно приємно вражають. Друзі. Ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз. Кожному хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український Ютуб. Дякую ще раз та до нових зустрічей.